Привіт! Це Тернопільщина. Тут живуть Ігор та Зоя Медвідь. У цьому дворі є квіти. Дуже багато троянд, але сьогодні мова не про них. Це відео коротке, але, повірте, воно здивує, бо мене дуже вразив цей сад. Це не професійний виноградник, любительський. Це лише хобі господаря. Але ж як професійно тут усе зроблено. Та плоди говорять самі за себе. Тут росте сорок сортів винограду. Виноградом господар займається уже давно, близько двадцяти років. А от оцей плодовий сад молодий, йому лише третій рік. Та оце і є сад майбутнього, на мою думку. Коли на маленькій площі, тут лише дві сотки, продуктивність дуже і дуже велика. Ось вам і шпалерний сад в Україні. Тут росте двадцять три сорти яблунь, груші, сливи, абрикоси та чого тут тільки немає. Виявляється, не всі дерева можна так формувати. Спеціальні сорти на спеціальних підщепах куплені у спеціалізованому перевіреному розсаднику таких дерев. Зручно обробляти, зручно збирати врожай, а головне, він є врожай. Я не була в цьому саду, мені прислали це відео. Я говорила з господарем по телефону. Та, чесно кажучи, я нічого в цьому не розумію. Я взагалі вперше бачу такий сад. Ми говорили більше тридцяти хвилин про сорти, про підщепи, про принципи формування, та я не розкажу так, як господар. Якщо вам дійсно цікаво, дайте знати вподобайкою, коментарем, і я приїду в цей сад, щоб сам господар розповів. А розповідати він уміє, бо добре знає свою справу, хоча й говорить, що це лише хобі. Та дещо і я вже знаю. Яблуні на підщепі М дев'ять – це карликова підщепа для яблунь. Дерева на цій підщепі високі не ростуть, рано починають плодоносити, високоврожайні, але вимагають опори через слабку кореневу систему і потребують регулярного поливу. Коренева поверхнева, тож дерево потребує опори, шпалери, бо не міцно за землю тримається. Це персики. Тут дуже всього багато. Господар викорчував всі старі великі дерева і три роки тому посадив ось цей сад, який уже дає більше врожаю, ніж старий. Ось бачу формування дерев методом УФО, коли дерево садиться під кутом сорок п'ять градусів, стовбур нахилений, а гілки йдуть вгору. Абрикоси.
Пізній сорт французької селекції «Фаркло» достигає в кінці вересня. Великий, як персики. Це я запитала назву сорту, бо дуже люблю абрикоси. Але пізніх не маю. Всі плоди на рівні витягнутої руки. Як же це зручно! А ось сливи, подивіться. Ось який живопліт треба садити. Вразив мене цей сад, настільки вразив, що хочу спробувати цей метод. Запитаю пана Ігоря назву розплідника перевіреного, запитаю поради, які сорти обрати. Куплю. Якщо це дійсно комусь цікаво, то й розкажу, як садити. Покажу, як садитиму, але дайте знати, що цікаво. Та я однозначно зачарована таким садом, хочу спробувати. Знайшла місце для кількох слив. Ось тут внизу видно ніжку підщепи. І видно, що стовбур ще тоненький, а вже який врожай. Звісно ж, такий стовбур не витримає маси плодів, його підв'язують до опори, а потім і гілки підв'язують. Які конструкції зроблені і крапельний полив. Груші теж так формують. На мою думку, ось це сад майбутнього, коли працюєш і отримуєш результат, а не вирощуєш дрова, як каже господар, бо височенні дерева неможливо обробити, а без обробок врожай гине, осипається, гніє, чи в когось не так, поділіться досвідом. У нас високі плодові дерева ростуть ще й для тіні, але для тіні можна посадити не плодові дерева, щоб не сипалося оте все на голови. А це город. Тут теж максимально ефективно використовується земля. Площа мала, а врожай великий. Погляньте, скільки ж їх тут, баклажанів. Це сорти Дестан і Анатолія. Тут баклажани двох сортів. Звісно, що і догляд потрібен, але й сорти треба правильно підібрати. Помідори сорт «Загадка». Вони мені тут нагадують виноград, якими гронами висять, всі підв'язані. Краса. Та найбільше мене вразили огірки. Це сорт Кібрія, хочу й собі такі спробувати. От бачите, в кожному саду, де я буваю на екскурсії, навіть онлайн, знаходжу щось для себе, ідеї беру собі. Плодоносять оці огірки вже три місяці.
Тільки я ніколи так не підв'язувала, та може варто спробувати. Дякую господарям, що дозволили подивитися і вам показати. Найцікавіше попереду. До наступної екскурсії.